Якщо у вас, наприклад, бетонна стіна, і у вас там відпав кусок того бетону і торчать оце залізні арматура, і треба якось його відремонтувати. Відремонтувати якісно, щоб воно було прочно і на довгі, скажімо так, десятиліття. Яку суміш взяти? Друзі, є суміш фірми Ceresit CD22, називається марка CD22. Фірма Ceresit ось така, тільки букви CD22. Це спеціальна ремонтна суміш для високопрочних бетонних конструкцій. Якщо у вас там цеха якісь, бокси, от як у нас, бачите. Якщо ось така колона десь щось відколиться, можна відремонтувати. Ціна такої суміші взагалі 1960 гривень мішок 25 кілограмів. Це дуже дорога, дуже якісна суміш. Але у нас і так вийшло, що до війни у нас були контракти, серйозні контракти з Mittal Steel. І коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас залишилось, застрягло більше тисячі мішків. Мішок, роздрібна ціна почти 2000 гривень. Ми їх зараз продаємо, тому що термін вже підійшов годності, по 700 гривень за мішок. Залишилось 400 мішків. Якщо комусь потрібна така ремонтна суміш, я телефон залишаю, звертайтеся. Ще раз говорю, 700 гривень мішок. Суміш, яка коштує 2000 гривень. Ось така інформація. Гарного дня.